У 2021 році вчергове в Херсоні здійняли питання про доцільність повернення центральному проспекту імені Джона Говарда. З 1947 року цей проспект носить ім'я Ушакова. Читаємо історичну правду і дізнаємось багато цікавого. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Дякуємо Збройним силам України за можливість просувати українське. Навколо Федора Федоровича Ушакова створено безліч радянських міфів. У нашому місті їх особливо багато. Живуть міфи про те, що Ушаков будував кораблі в нашому місті, рятував містян від чуми, іноді навіть чутно, що Ушаков будував Херсон. Все це вигадки радянських пропагандистів. Так, саме радянських. Історики нагадують, що місцеве самоврядування Херсона в той час, коли воно було відносно вільним, тобто до комуністичного перевороту, назвало одну з центральних вулиць нашого міста на честь англійського філантропа Джона Говарда. У нашому місті був створений цілий культ шанування Джона Говарда, дивака-англійця, який приїхав до нашого міста наприкінці XVIII століття і помер, рятуючи містян. Через приблизно років 30-40 після смерті Говарда містяни зібрали гроші і побудували обеліск на його честь. Він зберігся на проспекті Ушакова. Потім ще років через 70 назвали на його честь вулицю. Ім'я цієї вулиці, Говардівська, старожили називали ще навіть на початку 90-х років ХХ століття замість проспекту Ушакова. Це справжній народний культ особистості. Його радянські комуністи спробували знищити. І вулицю Говардівську в 1947 році переназвали на честь адмірала Ушакова. До цього Ушакова мало хто пам'ятав в нашому місті, знав і шанував. Ушаков був цілковито радянською вигадкою. Навіть пам'ятник Ушакову ліпили не з вигляду справжнього Ушакова, а з актора, який грав його роль в одноіменному радянському фільмі. Про цю байку люблять розповісти місцеві краєзнавці. Автор скульптури Ушакова приніс ескіз тодішньому першому секретарю обкому. І той розкричався, мовляв, що ви мені принесли? Кожна радянська людина знає, як виглядає справжній Ушаков, як лауреат Сталінської премії артист Іван Переверзєв. Довелося скульптору переробляти адмірала.
І тепер найголовніше. Ім'я Ушакова з'явилося в 1947 році на карті міста не випадково. Саме в цей період в СРСР перемогла концепція відродження російської імперської величі. Цілком зрозуміло, що ім'я Ушакова – це сталінська модель Російської імперії. Зберігаючи сталінський імперський топонім, ми поза волею зберігаємо сталінські імперські міфи. На жаль, сьогодні ім'я Ушакова стало ще одним з центральних постатей так званого «русского міра». Ушаков канонізований Російською православною церквою. Останки його тіла відкопали і постійно тягають на військово-морські свята в Росії. Шматки його тіла постійно приймають якісь військові паради в Росії. Можливо, саме на часі знову згадати про неймовірного Джона Говарда та вшанувати його пам'ять, адже він дійсно чимало зробив для нашого міста, на відміну від Ушакова.